Добрий вечір, добрий вечір. Я недавно виступав, і після стендапу до мене підходять люди і кажуть, а можна з вами сфоткатися? А я ж приколіст, я кажу, а вам треба? Вони кажуть, ну, в принципі, не треба. І пішли, прикиньте, я зірка такого масштабу. Якщо зі мною навіть сфоткалися і вийшло хріново, то зі мною не перефоткаються, знаєте, типу. Якщо сфоткали і палець лишився в кадрі, то нормально. Ви знаєте, що видалити, коли у вас пам'ять закінчилася. Недавно зі мною сфоткались люди і переживали, капець, капець переживали, і кажуть, а з вами взагалі фоткаються, чи ми перші, хто сфоткалися? Я кажу, фоткаються, бля. Я думав, вони скажуть, покажи, ну ти гімно мале, хто з тобою фоткається, ти вообще, ти ким себе возомнив, ти капелюх. Короче, можете хлопати, якщо хочете, я вам дозволяю, нормально. Нормально, якщо вам смішно, ви аплодуєте. Я не дуже люблю фоткатись, тому що в мене жінка-фотограф, шарите? Я працюю безкоштовним тестером для фотографій, для гарних локацій вже 6 років. Коля, дивись, яка локація, стань туди. І я, знаєте, як ця дитина, яку заставили фоткатись цьоцею на празднику. Ще треба, ще треба, стій, фоткаємося. Недавно вона закинула в Instagram фотку зі мною, і її якийсь чувак відповів на ту фотографію. Ну, я не знаю, як тобі це сказати, але мені здається, що ти з ним тільки заради фото. Як вам оця краса? Тобто тіп хотів відбити в мене дружину через те, що, на його думку, я дуже гарний. А що йому написати? Ну, що йому написати? Типу, ну, я думав щось йому написати, типу, ти що, сука? А з іншого боку, я хотів йому написати. Дякую. Що робиш ввечері? Що? Є якісь плани? Ну, а що йому напишеш? Ну, типу, впишеш йому в Директ, відкриваєш сторінку. Привіт, я, короче, чоловік Яни, тій, що ти написав, що вона зі мною тільки заради фото. Так от, насправді я не дуже гарний. Та, отак я мав написати. Ну, так нічого й не написав. Тому уроду, да? Блять, забув текст, народ, ну. Ми то виріжемо. В Youtube я все пам'ятаю нахрен повністю. Ви зайдете, ви ахуєєте, який я комік.
Дякую. Що робиш ввечері? Блять, не можу знайти, то ну. Короче, дуже важко сфоткати дружину, коли вона фотограф. Це так важко завалити своє їбало і не завалити горизонт, народ. Це... Каже мені. Каже. Я заїбався, я кожен день виступаю. Ну, з різним текстом нове написав, перепрошую. Каже мені. Так, ладно, короче. Каже мені недавно, я сфоткав її, каже, ти не бачиш картинку? Ти що, не бачиш картинку? А я не бачу картинку, ну, я не бачу картинку. Я в Google деколи заходжу, я 3 світофора не можу знайти з 9, знаєте, оцих, щоб довести, що я не робот. Я не бачу картинку. У мене мінус 5. Я недавно ходив стріляти на полігон, мені сказали, що я дуже хріновий стрілок, бо я не знайшов полігон, шарите, я йшов на звук серця, яке казало, ну Микола, свалюй звідти, ти зараз завалиш горизонт. У мене поганий зір дуже сильно, в натурі, у мене мінус 5. І я не розумію, якого хрена в оптиках роблять прозорі двері. Ви думали колись над тим? Це що за пранки над сліпими? Це, ну... Я недавно йшов перевірити зір інноваційним методом, я йшов без лінз, без окуляр і просто вальнувся лобом в скляні двері. Я думаю, дійсно інноваційно, ну, хорош, дякую, дякую вам. Я думаю, що далі, блін, ну, буде якась програма, давайте відхірячим сліпих, вони і так не побачать. Ну, типу, я зайду в оптику, там будуть сидіти окулісти в ростових костюмах кротів і такі, хто то до нас прийшов такий? Хто то такий за кротик до нас прийшов в нашу нірку? Або посадять тебе, скажуть, закрийте ліве око, закрийте праве око, читайте, я Т, І, С, Л, І, П, А, С, У, К, А. Ти сліпа сука, ти сліпа сука, Микола! Абсолютно вірно. Держава дбає про нас. Я недавно прочитав інформацію, що, ну і бачив це, зокрема, що Нацбанк заборонив показувати курс валют. Чули це? Поаплодуйте, якщо чули.
Я подумав, ну, щоб уникнути спекуляцій і паніки, і я подумав, що скоро буде зарплата приходити заблюрена, знаєте, там не буде суми, просто не знаю, скільки там прийшло, я хочу уникнути спекуляцій і паніки, я не знаю. Ну, і дійсно, і так ще з дитинства було, що так забороняли. Я пам'ятаю, в нас колись в школі повісився чувак на шкільному дворі, і вчителька сказала нам: діти, не дивіться в вікно. Що ви там не бачили? І нічого, нормально виросли. Ну, ми виросли, курс. Зараз думка, акуратно. Просто, значить, державні структури часто вирішують закривати очі на те, де треба вирішувати проблеми. Реклами багато дебільної зараз. Недавно на мене підписалася зимна вода Лід в інстаграмі. І я думаю, блін, ну лід теж є зимна вода, ні? Ну. Це саме продукти, продукти, перукарня, перукарня, Юрій Бардаш, херня повна. Ну, одне й те саме, шарите, погоджуєтесь. Я недавно дивився рекламу, і мені вибило... Коротше, використовують імідж Збройних сил України не в тому руслі. Там був сет суші ЗСУ, кальян Чорнобаївка. А найбільше, що мене здивувало, значить, в інстаграмі, в рекламі мені прислали такий надпис: «Зроби епіляцію інтимної зони, допоможи Збройним силам України». Я думаю, це що за акція? Поголи піську, допоможи війську. Що це? Ну, типа, що це таке? Скоро дроч-салони будуть рекламуватися, знаєте? Заходіть у дроч-салони, ми збираємо на дрони, знаєте? От. Проститутки будуть рекламуватися. Роблю мінети, збираю на турнікети, знаєте? Тут так має бути. Все, це виріжемо нахуй. Коля Капішон, дякую.